Вітаю, друзі. Сьогодні, продовжуючи нашу подорож книгою, велика боротьба. Ми досліджуємо тему освячення. Можливо, ви чули, що оправдання і освячення це дві сторони однієї медалі, це те, що Бог робить для нас і в нас. Ми не можемо мати одне без іншого. Справжнє освячення це біблійна доктрина. Апостол Павло писав: це воля Божа, ваше освячення. А в першому листі до Солунян, в п'ятому розділі, 23 й вірш, він молиться, сам Бог миру, нехай освятить вас цілковито. Біблія чітко вчить, що таке освячення і як його досягти. Молячись за своїх учнів, Ісус сказав: освяти їх своєю правдою. Слово Твоє є правда. А Павло навчає, що віруючі мають бути освячені Святим Духом. Отже, що таке робота Святого Духа? Ісус сказав своїм учням: Коли ж прийде Він, Дух правди, Він наведе вас на всю правду. а в Псалмі 119-142 вірш, ми читаємо Закон твій, правда. Боже Слово та Його Дух відкривають нам великі принципи праведності, втілені в Його законі, пише Елен Вайт. І оскільки закон Бога є святим, справедливим і добрим записом божественної досконалості, з цього випливає, що його характер, сформований слухняністю цьому закону, буде святим. Звичайно, Ісус є ідеальним прикладом такого характеру. Він сказав: Я дотримувався заповідей Мого Отця, я завжди роблю те, що йому до вподоби. Своєю силою він може змінити нас на свою подобу. Ми читаємо послідовники Христа мають стати подібними до нього, благодаттю Божою сформувати характери, які відповідають принципам його святого закону, це біблійне освячення. Будь ласка. Уважно зверніть увагу, це те, що ми не можемо зробити самі. Ця робота може бути виконана лише через віру в Христа та силою внутрішнього духа Бога. Апостол Павло дає дуже чіткі вказівки, коли він пише: «Працюйте над своїм спасінням зі страхом і тремтінням. Бо це Бог, який діє в вас, щоб і бажати, і діяти за своїм уподобанням. Як християни, ми часто будемо відчувати спокуси гріха, а протистояти ми можемо лише силою Христа. Але коли ми простягаємося до нього, людська слабкість з'єднується з божественною силою, і віра вигукує: дяка Богові, що дає нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Ті, хто відчуває освячення, описане в Біблії, будуть смиренними. Вони ніколи не претендуватимуть на досконалість. Пророк Даниїл є гарним прикладом справжнього освячення. Нам сказано, що він був чоловіком улюбленим, небес. Проте, замість того, щоб стверджувати, що він чистий і святий, цей шановний пророк ототожнив себе здійсно грішним Ізраїлем, коли благав Бога від імені свого народу. Ми бачимо цей приклад смирення в багатьох біблійних героях: Йов, Ісая, Марія. Мати Ісуса, апостоли Іван та Павло, хоча всі віддали своє життя Господу і жили освяченим життям, ніхто не стверджував, що Він є праведним. У книзі Велика Боротьба ми читаємо: ті, хто ходить у тіні Голговського Христа, не можуть бути самопіднесені, заявляти жодних хвалькуватих заяв про свободу від гріха. Ті, хто живе найближче до Ісуса, найчіткіше розрізняють слабкість і гріховність людства, і їхня надія полягає в заслугах розп'ятого і воскреслого Спасителя. У притчі про насіння, що проростає, записаний в Євангелії від Марка, 4 розділ, 26-29 вірш, Христос описує, як ріст у житті християнина схожий на ріст рослини. Коментуючи цю притчу, Елен Вайт пише проростання зерна символізує початок духовного життя, а розвиток рослини є прекрасною фігурою християнського зростання. як в природі, так і в благодаті. Не Може бути життя без зросту. Рослина має рости або загинути, як тихий і непомітний, але безпреривний його зріст, так і розвиток християнського життя. На кожному етапі розвитку наше життя може бути ідеальним, але якщо Божий намір щодо нас буде виконано, процес буде постійним. Освячення це робота всього життя. Оскільки наші можливості збільшуватимуться, наш досвід збільшуватиметься, і наші знання збільшуватимуться, ми станемо сильними, щоб нести відповідальність, і наша зрілість буде відповідати нашим привілеям. Друзі, коли ми все ближче й ближче наближаємося до Ісуса, читаючи Його Слово, молячись про керування Його духа, віддаючись йому день у день, він обіцяє жити своїм життям у нас, допомагаючи нам бути переможцями через нього. Життя християнина має бути життям віри, перемоги та радості в Бозі, пише Елен Вайт. Бо це любов до Бога, щоб ми дотримувалися Його Заповіді, і заповіді Його не тяжкі. Бо все, що народилося від Бога, перемагає світ, і це перемога, що перемогла світ, віра наша. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батьку, що на небесах, дякую Тобі, що через праведність Ісуса і оправдуючу праведність, яка робить нас досконалими в очах нашого небесного батька. Завдяки життю та одягу праведності Ісуса та праведності Христа, Його освячуючі праведності, яка допомагає, щоб ми щодня ставали все більш схожими на Ісуса з силою Святого Духа. Ми вдячні за те, що праведність Христа діє в нас і через нас, Господи, нас. Ми просимо, щоб ти дав нам нове розуміння того, як твоя воля, щоби ми були слухняними тобі, щоб жили для тебе через силу Ісуса. Допоможи нам зрозуміти, що освячення це робота всього життя. Вона є важливою, оскільки ми спілкуємося з тобою через вивчення Біблії, через молитву та через наслідування керівництва Святого Духа. Допоможи нам завжди шанувати Тебе. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і дякуємо за праведність Ісуса Христа, і Його праведність, яка оправдовує і освячує в ім'я Ісуса. Просим. Амінь.